Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про Auto Level для три D принтера, тобто автоматичний рівень стола. Багато хто задавався такою проблемою, що виставили ми стіл, вимкнули принтер, нагріли, він під'їжджає до стола і починає або дерти по ньому, або взагалі в повітрі друкувати. Тобто при нагріванні стіл розширяється, матеріал розширяється, змінюються параметри і маю на увазі геометричні параметри. І тому відбувається таке. Кожен раз потрібно виставляти стіл на гарячу. Щоб цього не робити, китайці придумали автоматичний датчик рівню стола. Ось такий індуктивний датчик. Вріжу в відео, вставлю вам кусочок, щоб ви зрозуміли про ось цей індуктивний датчик. На Алі він купувався, тут на ньому є схема збоку. Перепрошую, що без штатива, штатив я доламав зверху різьбу, але не суть. Дивимося зверху, і от у нас написано, що B N, B K, вам не видно, я розумію. Все одно не видно. B N, B K і B U. Тобто два наживлення, а саме коричневий та синій, і чорний на дату. Працює в діапазоні від трьох, від трьох, ой, перепрошую, від шести до тридцяти шести вольт. І написано триста міліампер, але чого я не знаю, чи споживання, чи максимальний струм. Глибина, товщина, яку він може міряти, до восьми міліметрів. Це ось цей зазор від датчика до нашого металу. По суті, толщинометр був ще на чотири міліметри, але взяли на вісім. От вам приклад. Беремо, бачите? До любого металу. Бачите? Ну, думаю, всі знають, що всередині акумулятора є пластини і світиться він, як бачите, з зазором, а не от. Тому ось така штучка, але не захотіли ставити, бо, по-перше, вага, по-друге, його тягати за собою постійно, лишні провода, лишнє навантаження, тому не бажано. І зробили так, як я вам показав. То трошки перехотіли її ставити. Вирішили придумати щось своє. Ну, довго не думали, в принципі, все геніально просто, і дивіться, як ми зробили. Як бачите, принтер зараз друкує.
Ми взяли, надрукували ось таку от штучку. Тримач, який вішається на наших дві шпильки і тримає індуктивний датчик. Ой, перепрошую, не індуктивний, а оптичний. Е, яким чином зроблений цей датчик? Фотодіод, світлодіод. Коли нічого немає, тобто стіл піднятий, сигнал поступає. Коли ж стіл опускається, сигнал має перекритися. Яким же чином це зробити? Беремо і друкуємо ось таку от штукенцію. Бачите, вона вже встановлена. На кінець ставимо звичайний гвинтик маленький, яким ми можемо регулювати нашу дистанцію. І тоді один раз виставляємо стіл на гарячий, і кожен раз, коли вже, наприклад, стіл піднявся, датчик опустився, він знає, де вже низ. Наприклад, стіл там менша температура, так само опустився, перекрило, він вже знає, де низ. Тому штучка ось така простенька. Так само прикручуємо датчик, такий гачок у нас іде, до нього ми ще провода приклеїли, які йдуть до датчика, щоб вони не висіли поруч шпилькою. І так само він перекривається все. З іншої сторони зробили майже аналогічно по осі Z, тобто вверх. Зараз я вам покажу, але я хотів показати саме ось цю сторону, наскільки вона цікаво зроблена. Так, шурупчик катається постійно по столові, якщо низько, а коли піднімається, то висить в повітрі. Катається він в межах стола, де принтер зазвичай не друкує, ми просто на таких параметрах край стола не доходимо, тому штучка доволі цікава. Як бачите, був і такий варіант, то звідси прикрутити, так само шурупчиком регулювати, але варіант, який я показував спочатку, більш надійніший. От, тому на цьому я хочу вже закінчити. Я розказав, в принципі, все, що міг, принтер поки друкує. От, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, друзі. Бувайте!